Чи можеш ти сказать: Христа достатньо? Мені нічого більше не несе такої втіхи, радості і щастя, Його присутність – то для мене все. Чи справді Він для тебе є найбільшим авторитетом, щастям у житті, а наодинці з Ним не прагнеш більше? Чи Він полонить всі твої думки? Чи можеш ти сказать: Христа достатньо? Лиш Він один заповнить пустоту, і навіть якщо все в житті віднімуть, я не злякаюсь, бо Христом живу. Як Авакум колись казав у псалмах, що навіть як не вродить урожай, маслина не дасть плоду, виноградник, Господь моя надія і життя. Чи любиш ти Христа найбільш усього? А що, коли відніметься комфорт, не стане у коморі хліба, солі і забереться все, що вищий сорт? Дітей віднімуть, дім буде далеко, не стане того звичного життя. Чи вистачить тоді тобі Ісуса? Чи ним одним насититься душа? Допоки час сьогодні ще приємний і літо благодаті не пройшло, спіши ти до Христа скоріш у ноги, шукай єднання з Господом Христом. Вивчай Писання, поки є можливість, учи уривки, пам'ять розвивай, щоб в час недолі втіхою ставало, орієнтир до неба направляй. Господь своїх не лишить у стражданнях, Господь своїх до неба доведе. О, як потрібно нам з Отцем єднання! Молитва – ключ, що відкриває все. Амінь.